Як історія впливає на моду, а мода на історію? Чому мода – це важливо і чому мода – це не просто про якісь гарні речі, а про настрой суспільства і про зміни як політичні, так і історичні. Я вважаю, що це дуже цікава тема, тому що дуже багато людей відносяться до моди, як, знаєте, до чогось такого несерйозного і непотрібного, але насправді мода, як і будь-яке мистецтво, дуже впливає на те, як ми себе відчуваємо, як ми себе бачимо і що ми хочемо донести в маси. Сьогодні я вам хочу розказати такі коротенькі факти про моду і історію, і якщо вам буде цікаво подивитись більше таких відео, пишіть про це в коментарях. Я буду знімати більше таких деталізованих відео про якісь історичні і модні факти, тому що історія моди починається от з моменту того, як починається історія взагалі людства. Перший такий дуже цікавий факт, я його знайшла і справді була шокована. Ми всі знаємо, що в 19-18 сторіччі жінки носили корсети, потім жінки почали від них відмовлятися, і ми це все сприймаємо як те, що жінки почали боротися за свої права. Це так, але є ще інший аспект. По-перше, на початку ХХ століття почалась Перша світова війна. А чоловіки були на фронті, жінки на заводах, корсети, ну які можуть бути корсети. Але ще в 1917 році уряд США попросив жінок відмовитись від корсетів, тому що це допомогло уряду зекономити 28 тисяч тонн металу, який використовувався для оборонної промисловості. Тобто, вдумайтесь, жінки перестали носити корсети, почали працювати на заводах, і через оце непотрібність корсетів зараз дуже багато металу почали використовувати для оборонної потуги, і, чесно, це звучить просто неймовірно. А також другий цікавий факт про підбори. Ми всі вже знаємо, це вже багато разів обговорювали, що підбори спочатку придумали для чоловіків, це все почалося ще з Персії, де підбори входили до військового спорядження, для того, щоб коли чоловік їде на коні, в нього нога не висковзувала зі стремен. Забула це слово, бо в конях погано розбираюсь. А потім в 17 столітті Людовік XIV вирішив, що треба використовувати підбори для того, щоб підкреслити свою владу, свою аристократичність, свою вищість над всіми. І саме він придумав підбори з червоною підошвою. Тобто оці лабутан, які нам зараз всім дуже подобаються, які були культовими дуже багато років, насправді задовго до них придумав Людовік XIV. А Французька революція також дуже вплинула на моду. Після Французької революції, коли відрізали Марії Антуанеті голову, а всі почали якось відмовлятися від стилю, який вона несла в маси. Впала монархія, і все, що було зв'язано з цією монархією, вважалось небезпечним. І саме тому всі ці перуки, корсети, пишні сукні стали просто, знаєте, ну, антитрендом вони стали. І тому люди повернулися до більш простих, лаконічних, світлих суконь. І саме так народився стиль ампір, який показує свободу, рівність і братерство. А після Другої світової війни Діор сколихнув модний світ, так, він тоді вже існував. А поки була війна, вже Друга світова, в Першій світовій жінки відмовились від корсетів, в Другій світовій жінки знову були змушені працювати на заводах, працювати багато і відмовлятись від якихось супержіночних суконь, бо це було просто незручно. Це були якісь штани, якісь такі більш промислові образи. І Діор в 40-х роках, вже після війни, знову вдихнув оцю от жіночність, оці приужені талії, пишні спідниці, гарні капелюшки. Тобто Діор знову повернув моду в сторону жіночності. Також такий дуже яскравий приклад, про який, я думаю, багато людей знають, це Коко Шанель, яка на початку ХХ століття запропонувала жінкам носити штани. Вона сама їх носила, вона була такою законодательницею моди, і інші жінки теж підхопили цю ідею, і тоді це здавалось дикістю, що жінки теж можуть носити штани, але це, по-перше, було зручно, а по-друге, це було яскравим прикладом того, що жінки хочуть бути вільними, що жінки стали на шлях емансипації, що жінки борються за свої права. І оцим от простим зрівнянням з чоловіком, з тим, що ти можеш носити штани, і я можу носити штани, це перевернуло історію буквально на 180 градусів, при тому, що зараз ми сприймаємо штани як самий звичайний елемент нашого гардеробу. І далі знову про жінок і свободу, і самостійність жінок. Це дуже важливо. В 1960 році Мері Квант винайшла міні-спідницю. І це тоді був справжній скандал. І навіть є така цитата, що чим коротша спідниця, тим гучніше крик свободи.
І вона просто показала жінкам ще раз, що ви можете носити все, що завгодно. Вона показала, що моє тіло, моє діло, хочу ношу коротку спідницю, хочу довгу, хочу таку, хочу сяку. І це теж був переламний момент в житті жінок в світі. Тобто спочатку були штани, це був просто скандал, а потім ще і міні-спідниця. З такого ближче до нас, територіально, ми всі чули точно від своїх батьків чи від своїх бабусів, дідусів, від старших родичів історію про джинси, про те, як всі хотіли джинси, що їх не було у Радянському Союзі. І насправді це ж теж оце от революційне щось із моди, бо всі хотіли джинси не тому, що вони дуже зручні. Якщо ти їх ніколи в житті не бачив, ти не знаєш, зручні вони чи ні. Джинси були символом свободи, джинси були символом того, що я йду проти системи, джинси були символом того, що я зі світом. І насправді це от такий, знаєте, більш реальний і близький, ну, наприклад, Людовік XIV дуже давно був, це взагалі не цікаво. А от з джинсами це прямий просто показник того, що насправді мода впливає на наше політичне і соціальне життя набагато більше, ніж нам може здаватися. І саме цим таким коротеньким відео, просто з цікавими фактами, я хотіла сказати те, що мода – це не просто те, що ми вдягнули. Мода – це не просто те, в чому нам зручно. Мода – це те, що допомагає нам нести якісь наші сенси, якісь наші позиції в світ. Навіть якщо ви вдягаєтесь і не задумуєтесь про те, що ви вдягаєте, ви якщо на роботу, якщо ви жінка і на роботу просто йдете в джинсах і в футболці, це вже показник того, що мода багато змінила в вашому житті. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаве таке відео, напишіть про це в коментарях і напишіть, про які теми ви ще хотіли побачити відео.